Доброго дня, слава Україні, рибаки! Сьогодні виїхали знову на рибалку половити карпа. Сьогодні будемо ловити на дві палки з однієї точки, з однієї дистанції, але будемо використовувати монтаж флет і класичний карповий монтаж. Були ми 4 дні назад на рибалці, хотіли вам зняти рибалку на Дністрі на ляща. Получилося так, що було дуже холодно, вітер, дощ, застригли машиною, просто переночували на Дністрі і поїхали додому. Вдома я захворів, вже пройшло 5 днів і сьогодні от виїхали на рибалку. Ми вже розклалися, ще не закидалися. Зараз вам покажу, які монтажі будемо використовувати, які гачки. Так що дивимось наше відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і все буде Україна! По монтажам у нас флети. Так як я говорив, одна палка на флет і одна на класичний скользящий монтаж. Флет ми зразу чіпаємо на наш шоклідер, без лідкора, ось на такі фідерні конектори. По насадкам зразу ми будемо використовувати тік-таки і корда мікса вісьмерка. Тут зробили вже ми бітурбо 12 на гачки Камакуру корда шістерка. Насадки у нас сьогодні попапчики, бітурбо і наші гачки, які ми використовуємо, це корда Камакуру шістерка, кренк вісьмерка, Хаябуза К1 вісьмерка і гачки від Crazy Carp шістерка Wide Gape. Зразу будемо закидати найменші наші насадочки, це тік-так.
І пробувати, чи буде ловитися наша рибка. По закорму у нас все просто сьогодні. Багато хто мене просив половити, покормити на зернові. Я не варив вдома, хоч і міг зварити, не було часу, так як робота. То ми взяли від Технокарп All Season Mix. Тут виходить перловка, пшениця, конопля, кукурудза і горох. На метод мікс ми будемо сьогодні від Пугача Stick Flat Mix. І також у нас залишилося з попередньої рибалки мандарин Bounty. І все, отакий буде у нас простий бюджетний закорм. Ви, правда, можете вдома зварити горох, пшеницю, перловку, кукурудзу. Ну просто на все треба час. Все, зараз висипаємо все сюди, замішуємо, кормимо і ловимо. Отакий на сьогодні буде наш закорм. Все зернові. Зараз покажу вам, які ми нав'язали стіки. Нав'язали стіки ми вдома. Так як не хотіли втрачати наш час на риболовлі. Це у нас залишилося від Bounty Red Fish Blackberry. А це пельчик жирний рибний від Crazy Carp. Також отакі стіки. І сьогодні одна палка буде на стіках на класиці, а одна палка буде на флеті на метод міксах. Подивимося, що краще буде працювати. Все буде по справедливому. Одна точка ловлі, одна дистанція і один флет, і одна класика. Пройдемося по наших снастях. У нас дві палки. Права палка у нас буде на флет. Це TX2, катушки Shimano Ultegra 14 тисяч.
Сигналізатори CarPro Sensor VDX, бузбари World Carp і наш спомб, яким будемо кормити рибку. Один підсак, другий і наш мат. І наша робоча зона. Зараз все вчіпимо на наші палки і будемо закидатися. Тоді будемо кормитися і будемо вже чекати нашу рибулю. Все, перший готовий. Сьогодні, да, трохи хмарно. Ну так, є періодично і сонечко. Ну, порівняно з тою рибалкою, на якій я був, то небо і земля. Це в нас класика ліва і 90 метрів. Все, закормилися і чекаємо клюваки нашої риби. Так, поки в нас не клює, можна щось заточити на обід. У нас сьогодні будуть бургери.
З ковбаскою сервелат. Не клює, але все-таки не здаємося. Чекаємо рибку. Робимо собі бутерброд, бургер. Перекусимо. Надіюся, рибка також схоче перекусити і прийде на наш корм. Домашній огірочок. Зараз покушаємо. Чи не гіркий? Ні. І майонез зверху. Такий у нас буде перекус. Ось такий, друзі, бургер. Всім смачного. Вкуснятень. У нас покльовка, карпушка невеличкий. Клюнув на світло-розовий вроді попапчик. Якщо я не помиляюсь, зараз подивимось. Да, маленький, трусить головою, фідером взагалі класно виважувати. Ми тільки були перезакинулися. Треба його розвернути. І дав верби. Розвертайся, подивись, яке воно сильне.
Оп, сильно. О, пішов до нас. Вже близько біля нас. Все, є перша рибка наша. Клюнув у нас на флет, так що поки флет 1-0. Но тільки з тої точки, де ми взагалі не кормимо, а просто кидаємо в поиску. Да, так як я казав, розовий попапчик, світло і кренк вісьмерка. П'ємо каву, зв'яжемо поводок з гачком кренк вісьмерка на восьмий попапчик. У мене є такі заготовки. Тут у нас є кренк шістерка, кренк вісьмерка, камакуру шістерка, Ведгейп Crazy Carp шістерка і Хаябуса К1 вісьмерка. Візьмемо кренк. От заготовка наша. Залишається тільки нам вдягнути попапчик, виміряти довжину волоса і все, і поводок готовий. Завжди я так в'яжу вдома, наробляю заготовки, а на рибалці ми вже підбираємо насадку рибі. Будемо використовувати жовті попапчики, наскільки на цій водоймі вони саме краще, так скажем, працювали.
Надіваємо на наш волос. Ще потрібно штопорок. Беремо штопорок, затягуємо, рівняємо нашу резинку напроти жала гачка. Робимо 2-3 мм. Продіваємо наш поводок до жала. Я роблю 4-5 обертів і знову продягаємо наш поводковий матеріал всередину до жала. Все, наш поводок готовий. Довжину виберемо десь 12-14 см і все, можна ловити. Доброго ранку. У нас пройшла доба. Зараз у нас 8 година ранку. Покльовок за ніч 0. На мою думку, зернові зараз дуже тяжко йому перетравлюються, і він їх просто не хоче. Вода холодна вже. Потрібно кормити зараз з пів кілограма пеліца аміно, з 300 грам троут, конопля і пилящих можна з пів кілограма подрібнити. І заляти все ліквідом і так ловити. Став ніби знайомий, все робили правильно, промаркерилися, знайшли перспективні місця, але покльовок там, де закормили, 0. Зловили одну рибку, там, де взагалі не кормили, а просто ловили в пошуці на флет. І все. Отака, друзі, в мене вийшла рибалка. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуємо україномовний контент. Слава ЗСУ і все буде Україна. Зараз п'ємо каву і помало збираємось додому. Треба працювати. Всім пока, всім до зустрічі на каналі travelcarp.